З другої ночі майже до п'ятої ранку Одеса потерпала від нападу ворожих ракет та шахедів. На жаль, уламками збитих ракет та вибуховою хвилею від збиття пошкоджено кілька приватних домоволодінь. У власному будинку поранення отримав літній чоловік, якого в результаті було госпіталізовано. Зараз він перебуває у стані середньої важкості, повідомляють лікарі.
Він отримав пошкодження м'яких тканин, є пошкодження перелом ребер без зміщення і є пошкодження лівого ока. На зараз йому надається медична допомога згідно з встановленим діагнозом і чекаємо на скоріше його одужання.
Дружина потерпілого Валентина розповідає, що все трапилося рано вранці. Уламок від ракети пробив дах будинку і потрапив до кімнати, де спав її чоловік.
Но это не все, тут такая бандура была большая.
Внаслідок ворожої атаки господар будинку опинився під завалами.
Что, под завалами? Мы уже разгребли его, вот тело сверху. Он живой? Все добре, зараз вас витащать.
В 4 ночи. Это не все, тут такая бандура была большая.
Першими рятувати Миколу вирушили сусіди, які почули вибух та крики про допомогу.
Время не помню, 3 часа ночи, 4 часа ночи, я не знаю, сколько это было. И потом он как бухнуло здесь вот. Я думал, что у соседей взорвался газ. А тетя Валя начала кричать: «Помогите». Ну, я ключи взял, выскочил и полетел туда. Я забежал, а там, получается, под обломками дядя Коля лежит, а сверху него вот эта вот ракета вот эта вот.
Хлопок услышала, потом такой звон. Сразу выбежала, слышу крики. «Валя, Валя, открой». И все, вот это я прибежала бегом в калитку, в чем была. И все, там они оттягивали, разгребали. Я бегом там, ну, дядю Колю вытирала, все. Подавала тряпки, тетя Валя накапала корвалола, валидола.
Внаслідок нічних обстрілів постраждали паркани та фасади будинків одеситів у приватному секторі. Частина снаряду пробила огорожу одного з місцевих жителів. Обійшлося без постраждалих.
В комнате были, спали. Вот, и взрыв, ну не взрыв, а грохот был сильный. До этого слышали, пару ракет пролетело. Вот, а потом здесь прилет был. Здесь двигатель лежал. Чуть-чуть он, фасад, чуть-чуть. Это вот. Ну, в основном на забор упало.
Атака була комбінованою. Спочатку масована атака дронів «Камікадзе» в декілька хвиль, потім ракети «Калібр» з Чорного моря.
Обстріли, що відбулися вночі, відносяться до потужної масованої і мішаної атаки. Ворог застосував різні види озброєння, вочевидь намагаючись заплутати сили протиповітряної оборони, максимально їх обійти.
Але в будь-якому разі результативність роботи сил ППО була, як завжди, на висоті.
Наслідки збитих ракет та вибухова хвиля призвели також і до пошкодження об'єктів портової інфраструктури.
В Одесі ворог спрямував свої зусилля, зокрема на портову інфраструктуру, але потужна бойова робота не дозволила нанести дуже великих ушкоджень, хоча наслідки повітряного бою, вибухова хвиля в тому числі, пошкодили деякі об'єкти портової інфраструктури, але без критичного підриву виробництва порта.
Одесити також повідомляли, що після закінчення атаки протягом 10 хвилин чули, як на дахи та вулиці міста падали уламки збитих російських ракет та дронів.
21 шахед був знищений над Одещиною, коли вони заходили з моря, 4 над Миколаївщиною, а після такої потужної атаки шахедами ворог застосував і ракети типу «Калібр».
Оперативне командування «Південь» оприлюднило світлини з наслідками нічної ракетодронової атаки на Одесу. Було пошкоджено храм Святого Миколая в порту і готель «Одеса». Як видно, на світлинах у приміщеннях вибито вікна.